Незважаючи на спільну кров і початкову подорож до землі обітованої, Лот вирішив прокласти власний шлях, керуючись більше амбіціями, ніж вірою. Він націлився на родючі землі поблизу Содому, міста, яке, хоч і багатообіцяюче, було наповнене аморальністю та корупцією. Цей вибір був першим кроком, який поставив його перед постійною моральною дилемою, живучи між матеріальним комфортом і духовним занепадом навколо нього. І все ж Лот з'явився там, намагаючись зберегти свою цілісність, водночас живучи з розбещеністю, яка пронизує його новий дім. Жити в морально розбещеному суспільстві було нелегко. Уявіть собі, що ви намагаєтесь створити сім'ю в середовищі, де чесноти здається неіснуючими. Він щодня стикався з проблемою захисту своїх дочок і підтримки своєї віри в середовищі, яке, здавалося, боролося проти неї. Ця подвійність є нагадуванням про те, як, здавалося б, прості рішення можуть поставити нас на звивисті шляхи. Кому ніколи не доводилося стикатися з труднощами стійкості в несприятливому середовищі? Навіть оточений такою кількістю гріха, Лот не був повністю огорнутий тлінням.